Доброго деньочка. Слухайте, мої ці монстри. Я приходжу, і оцей кабель перегрижений. Сусід он його підняв трошки вище. Коротше, сусід мене, дзвоню Ярославу. Бігом біжи, каже, що случилось? Кажу, відро порожнє, кабель перегрижений. Морди бігають, хочуть пить. От, прийшов. Прийшов, 2 хвилинки і зробив, що то значить мужчина. Треба мені теж вчитися вже таке от трохи робити. І що ви тут? От. Коротше говоря, буду робити зараз їду, все справилось. Слухайте, накупила, наколотила вапни. Хотіла зайти, оце все забілить. <clears throat> Їх хотіла тут закрити, ну тут же ж, бачите, оця перегородка, типа. О, хотіла тут щось поставити. Вони... Ой, капець, дивіться, що свиня робить. Ти що, дівчино? Що там в тебе в голові робиться? Пошкрябала кабанчика, пошкрябала маленького. Мій малесенький, бачиш, яка? От, то вони зараз напитися не можуть. От хотіла побілити, думаю, побілю, бо вже таке вони вишурували тут. Бачите, плитка вишурована, далі облизують, стоять. Тут всюди чисто, там грязно. Поясніть як, де вони беруть цю грязь? Вже прийдеться догодовувати цих свиней так, як є, тому що вони мене не пускають з відром. Вони тут мені все перекидають. Що там таке? Що таке? Бачите, от йому треба лягти і все. Зараз я вас заспокою. Лягай, де бачиш, а не там, де вона лягла. Отак. Ну, слухай, джентльмен, ну нічого не уступить. Ей, он вже морду обдерла йому. Ой. Хай вже так буде, як є, хоч трошки негарно, мені головне, щоб вони ходили по чистенькому. От. Ото я вам розказувала, що я глистувала свиней. Я двоє суток за ними наблюдала, не стелила багато тирси, щоб бачити все. Слухайте, не вийшло нічого, не одненького. Ото один раз тільки була, після того, як купила, проглистувала. У білих цих і у кабанчика була мерва. Ну, я їх з одного господарства купила. Видно, там не це є. Їх не глистували, а сказали, що глистували. От. Рижики мої, нічого в них не було. Як купила, теж там хазяїчка сказала, що вони проглистовані. От. Ось така красота. Походила, походила, пішла їсти.
Мої малесенькі такі, мої о, тільки що билися, вже любов. <laughs> Наполохала. Тільки що билися, вже любов, дружба, жувачка, правда? Молодці. Добренько, показала капельку. Який я стрес перенесла з цією водою, слухайте. Але все вже добренько. Зараз ще ця тут ляже. Буду закінчувати, бо треба мені зробити їду. Вона то є там їда, але ще зроблю, щоб вже вечором не робити. Ах, Боже, як добре. Як же ж добре тако валяться, га? Ох, щоб я так жив, як сказав ветеринар. <laughs> Прийшов, каже, щоб я так жив. Кажу, залазь, лягай, я буду прибирати. Тоді, як глистувати, я його кликала. Прийшов да каже, щоб я так жив. <laughs> Але вміє розсмішити. Він у нас тут такий смішний, але толковий. Таке. Добренько, побачили моїх красоточок гарненьких. Сусід прийшов, каже: «Люди, які вони спокійні. Я ж, каже, знаю, що вони розривають клітки». Я кажу: «Тьху-тьху, мовчи, не зглазь». Люди, як шкребнули оце шено. Гляньте, ну. Ну, нічого, заживе. Одна свинка така більш з волосами, а друга така більш блискуча. <clears throat> Це видно, ота більш без волосся, а ця така волосиста. Сьогодні я їх не обсипала. Сьогодні я їм насипала туди море макаронів. Зайшла гарненько, почистила, позамітала. Вони навіть на мене голову не повернули. І посипала тирсою, через що вони... Ой, батарея кінчається. І через що вони чисті, без тирси зверху. Ну, трошки є. Рижики мої, гляньте, яка красота. Так приємно дивитися, як вони стоять двоє разом. Мама у них Петрен, батько Дюрок чистий. Так, чиста Петрен. Це з ферми. Молоді люди займаються такими свинками. У них 50 свиноматок. У них, як я зрозуміла, корови, ще щось. Молоді люди. У них зараз якраз маленька дитинка. Молодці і молодці. Отаке. Кабанюра. Що це тобі так добре, що ти так валяєшся? Гляньте. Ай, Боже, яка краса. Гляньте на цю мордочку. Получив, обшкрябали баби.
Мені треба, щоб була тишина тут, щоб було спокійно, щоб вони не... <laughs> Це він так встає, слухайте. Добренько, бо мені он внучка дзвонить. Всім миру і добра, і здоров'ячка. Дякую за перегляди, дуже велике дякую. Дякую всім, що підписуєтесь. Чекаю, підписуйтеся і нажимайте на чорний дзвіночок, щоб бачили мої відео і далі. Всім величезне дякую. Я вдячна, вдячна.